Привіт! Сьогодні прогноз на тиждень з 3.07 по 9.07 для водних знаків Рак, Скорпіон, Риби. Що позитивного буде на цьому тижні для раків? Що позитивного буде для скорпіончиків на цьому тижні? Що позитивного буде для рибок з 3.07 по 9.07. І на колоді 78 дверей подивлюся пораду від карт Таро. Порада для раків. Ну, добре, залишимо дві. Порада для скорпіончиків. І порада для рибок. Раки, дивимося вас. Позитив в тому, що ви вирішите трішечки перепочити. Не хочеться говорити слово «лінитися», бо воно вживається в негативному сенсі. Але у вашому випадку це розуміння балансу і правильне поняття мудрості, що від роботи коні дохнуть. А ще будете аналізувати себе, чого хочеться вам. Порада для вас. Зверніть увагу, у вас дві двійки. Будете вибирати, визначатися, оцінювати перспективи. Хтось звернеться за приватною консультацією до ворожки або таролога. На ілюстрації лежить колода карт Таро. І сподіваюсь, це буду я. І більше вас хвилюють питання особистого життя по двоєчки кубків. Скорпіончики, ви на чомусь поставите крапку. Десятка – це завершення непростого етапу в житті або непростого рішення, болісного трошки. Але все циклічно, все змінюється. В системі Таро, як і в житті, негативна карта змінює позитивну, а карта руху на карту паузу. У вас починається щось нове, новий етап. Порада для вас – розслабтеся, сходіть з друзями на шопінг, попліткуйте з подружками за кавою. Це карта радості. Радійте життю, Таро погане не порадить.
Рибки, дивимося вас. О, ну позитив в тому, що ви настільки реально бачите і оцінюєте ситуацію і події навколо, що вам можна позаздрити. Вашій логіці, конструктивному підходу до вирішення любої проблеми, раціоналізм і життя без рожевих окулярів – оце ваша кредо на цей тиждень. Порада: вам може здаватися по цій карті, що зовнішні обставини занадто сильні, обмежують ваше життя, дії, вибір. Ніби пташка, яку посадили в клітку, але карти натякають, двері в клітці відчинені, а отже вибір не сприймати ці обмеження такими руйнівними у вас є. Трошечки більше оптимізму. І все буде класно. Чекаю ваших коментарів і вподобайок. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Пока-пока.